Ви Просили. Я розказую скільки ж вартує тепловий насос повітря вода на будинки до 140 метрів квадратних з усіма елементами для установки. Сучасні будинки мають приблизно 65 Вт з метру тепловтрат при температурі мінус 21 на вулиці. На такі будинки можна поставити тепловий насос потужністю 10 кВт з урахуванням нагрузки на гарячу воду. На ринку України існують бюджетні теплові насоси середнього класу і преміум сегмент. Бюджетна серія теплових насосів, це такі, наприклад, як Біхід, Бісмарт, Блауберг, це гарний заводський Китай. Вартують приблизно від 3800 до 4,5 тисяч євро. Середній клас теплових насосів, такі як Panasonic, Hitachi, Ecoforest, це японці, корейці і деякі європейці, вони вартують приблизно 5500, 6500 євро. І теплові насоси преміум сегмента, такі як там HelioTherm, Окснер, це в основному німці і австрійці вартують уже від 7,5 до 8,5 тисяч євро. Із основних елементів для обв'язки і для правильної роботи теплового насосу ми вже знаємо, скільки коштує внутрішній і зовнішній блок. Нам потрібно встановити буферну ємність, вона коштує приблизно 230-250 євро на 50 літрів. Нам потрібно для гарячої води ще використати бойлер непрямого на нагріву приблизно літрів на 200 коштує десь 980 тисячу, 1100 євро, в залежності від производителя. І у вас в системі будуть Одна або дві насосні групи, пряма насосна група, яку використовують або для радіаторів, або для фан приблизно з гарним частотним насосом, коштує 340 євро. І якщо у вас є тепла підлога і потрібно поставити на теплу підлогу ще підміст, то з частотним насосом така насосна група в зборі буде коштувати десь приблизно 470 євро. Вся остальна запорна арматура, крани, розширительні баки і кількість труби залежить від розташування і рахується індивідуально. Вартість робот по установці теплового насосу, повітря, вода, спліт система, десь приблизно, в залежності від потужності теплового насосу, на ринку України від 700 до 1200 євро. Тепловий насос забезпечить ваш будинок круглий рік гарячою водою влітку, охолодженням а взимку теплом по самій нижчій ціні тому хто хоче отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці профіля є мій телеграм проконсультую вас особисто всім тепла або холоду слава україні побачимося